Доброго ранку. На каналі Кіровоград випуск новин. Хочу нагадати, що сьогодні, 26 жовтня, Україна має обирати собі новий парламент. Канал Кіровоград буде слідкувати за перебігом виборчого процесу на Кіровоградщині. Повідомлю вам, що матимемо випуски новин о 13 годині, о 18 і о 20. Спостерігайте за усім разом із нами. Отже, сьогодні українці обирають новий парламент. Вибори проходитимуть за змішаною пропорційно-мажоритарною системою, коли 225 депутатів обираються за пропорційною системою у загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі за виборчими списками від політичних партій. 225 депутатів обираються за мажоритарною системою в одномандатних виборчих округах. Проведення виборів вартує майже 981 мільйон гривень. На Кіровоградщині участь у позачергових виборах беруть 80 кандидатів-мажоритарників від 29 партій. Кіровоградщина розділена на 5 округів, голосуючих в області близько 800 тисяч. В середньому в одному окрузі проживає по майже 160 тисяч виборців. Кількість дільниць понад 90, понад 900. 99-й округ – це місто Кіровоград, 100-й – центр в місті Бобринець, включає частину Кіровограда, Бобринецький, Вільшанський, Добровеличківський, Кіровоградський, Компанійський, Новоукраїнський райони та частину селища Нового. 101-й територіальний виборчий округ із центром у Голованівську включає Гайворонський, Голованівський, Маловисківський, Новоархангельський, Новомиргородський, Ульяновський райони. 102-й центр місто Знам'янка включає міста Знам'янка, Світловодськ, Знам'янський, Новгородківський, Олександрівський, Онуфріївський, Світловодський райони. І 103-й виборчий округ, центр Олександрія, включає місто Олександрія, Долинський, Олександрійський, Петрівський, Устинівський райони. Старт виборів на Кіровоградщині пройшов нормально. У всіх п'яти округах усі дільниці відкрилися вчасно. Члени дільничних виборчих комісій присутні у повному складі. Єдине порушення – не на усіх 923 виборчих дільницях не присутня інформація про кандидатів. А в Кіровограді старт виборів теж відбувся нормально. Журналісти день за днем побували на відкритті дільниць у будинку культури Компанійця. Про те, як розпочався день виборів в Кіровограді, в сюжеті Яни Пісарєвої.
Ще до початку голосування у приміщенні однієї з центральних дільничних комісій в ДК імені Компанійця збираються люди.
Ну, щоб очереді не було, щоб не стоять в очереді.
Вибори розпочинаються рівно о 8-й. Попри те, що відкривають процес голосування переважно люди пенсійного віку, цього разу серед найперших виборців і молодь. Володимир Лук'янчук на виборчу дільницю прийшов із чітким розумінням того, за кого віддасть голос. Йде голосувати із активною громадянською позицією, аби бути за приклад дітям.
Мне кажется, что люди более патриотично идут на эти выборы, с более осознанным выбором, а не просто так.
Анатолій Потіха сьогодні так рано не випадково. Він кожні вибори на дільницю приходить першим, аби не стояти в чергах. Говорить, цього разу визначитися із вибором було дуже складно. Хоча визначитися таки вдалося, але надто на політиків пенсіонер не сподівається.
Некоторые партии говорят, что решать, а как оно будет?
Пані Бурковська спостерігає за виборами і бере участь у виборчому процесі не перший раз. Говорить, що про розчарування у кандидатах чує не вперше. Вважає це навіть тенденцією цих виборів. З цим пов'язує і прогнозує більш низьку, ніж на минулих виборах, явку. Проте вірить у земляків і в те, що українці не помиляться з вибором, адже від цього, певна, залежить, чи настане мир.
Понимаете, чтобы не лилась кровь. Это самое главное.
Яна Пісарєва, Анатолій Басистий. День за днем.
Наші кореспонденти відстежують, як проходить голосування по усіх виборчих округах Кіровоградщини. Як розпочався день виборів у Знам'янці, нам розкаже Дарина Романська. Вона наразі на телефонному зв'язку зі студією. Отже, Дарино, слухаємо тебе.
Вітаю, студія. Ми зараз знаходимося біля Знам'янського палацу культури. Тут розміщені одразу дві виборчі дільниці. Обидві відкрилися рівно о 8 ранку. На той момент тут вже зібралися з десяток виборців. Жителі Знам'янки голосують активно, переважно це люди похилого віку, жодних порушень або провокацій тут зафіксовано не було, втім голови виборчих дільниць насторожі. Ми продовжуємо слідкувати за розвитком подій. Після Знам'янки ми вирушимо на Світловодськ і будемо тримати вас у курсі. Студія.
Спасибі, Дарино. Сподіваємося на інформацію від тебе й далі, а ми продовжуємо. Цього разу для волевиявлення використовуватимуть два види бюлетенів. Перший для голосування у загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі. За його допомогою виборці віддаватимуть голос за кандидата, висунутого однією з 29 політичних партій. Другий бюлетень друкують окремо для кожного з 213 одномандатних виборчих округів. Усього надрукували майже 70 мільйонів бюлетенів. Для партійних списків бюлетень стандартний 20 на 60 сантиметрів, якраз щоб умістити назви 29 політсил. Для мажоритарних округів розміри різні, найбільший для 43 кандидатів, найменший для двох. Бюлетені захищені від підробки, на них нанесені видимі і невидимі фарби, елементи, які міняють колір під час нагрівання і під ультрафіолетом. Папір із відбитком герба із захисними ворсинками, як на банкнотах. Витратили на все це майже 81 мільйон гривень. Порівняно із парламентськими виборами 2012-го вартість виросла на понад 48%. Тоді бюлетені обійшлися державі в 63 мільйони гривень. За ходом виборів на Кіровоградщині спостерігатимуть 70 представників громадської мережі «Опора» в області. Особливу увагу активісти приділятимуть 100-му, 101-му і 102-му округам. За їх словами, саме на цих округах можливі явні порушення під час голосування. Окрему увагу приділятимуть роботі окружних виборчих комісій. Представники «Опори» закликають небайдужих громадян повідомляти про порушення виборчого законодавства на телефони гарячої лінії мережі.
Спостерігатимуть як мобільні групи і на дільницях. Тобто будуть конкретні на проблемних дільницях, ми вже знаємо, які, скажімо так, думаємо, що вони будуть проблемними, то там будуть люди цілий день знаходитись. А так між дільницями будуть курсувати, ну, скажімо, відвідувати. Тому ми хочемо максимально відвідати, ну, максимум дільниць.
Сьогодні кіровоградські правоохоронці працюватимуть в посиленому режимі. Про це повідомив начальник МВС України в області Анатолій Вітюк. За підкуп виборців тепер несуть відповідальність і той, хто дає, і той, хто погодився продати голос. Порушникам загрожує покарання від кількох тисяч штрафу до 7 років позбавлення волі. Цієї неділі громадський порядок на дільницях охоронятимуть 1500 працівників міліції, допомагатимуть бійці батальйону Кіровограда, МНСники і понад 500 добровольців.
Буде залучено більше 500 співробітників чи громадян, значить, громадських організацій. Це майже ви всіх знають, це Майдан, Євромайдан, самооборона, офіцери наші всі, тому що тут є козаки, ну і дуже-дуже багато таких інших.
І вже традиційно у день виборів в Кіровоградському прес-клубі «Реформу» проведуть інформаційний марафон. Протягом дня у неділю відбудеться 4 інформаційні сесії. Із них дізнаватимемося оперативну інформацію про перебіг волевиявлення, порушення і фальсифікації, також перші підсумки виборчого процесу.
Ми запрошуємо абсолютно всіх, хто має інформацію про те, як проходять вибори, як відбувається голосування, яка явка, можливо, якісь порушення. Це можуть бути кандидати у народні депутати або, наприклад, там міські голови, їхні довірені особи, громадські організації, які спостерігають за виборами. Кожен, хто має гарну інформацію для журналістів, може виступити абсолютно вільно.
Таким був перший випуск новин сьогодні. Нагадаю, наступного разу ми зустрінемося о 13-й годині. Слідкуйте за перебігом виборів на Кіровоградщині разом із нами. До зустрічі!